Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Я рада вітати всіх, хто зараз в залі, з першим засіданням комісії з питань культури, туризму та суспільних комунікацій. Цього скликання було прийнято рішення Київської міської ради створити окрему комісію по охороні культурної спадщини, і на те будемо зважати теж, звертати увагу всіх, з ким ми звикли працювати минулого скликання, що наразі це є окремою комісією. Шановні колеги, я теж маю повідомити, що до складу комісії входять 4 депутати Київської міської ради. Сьогодні на засіданні присутні двоє, пане Володимире, ми з вами. І маю зазначити, що згідно з частиною 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування, а також пункту 8 статті 11 Регламенту Київської міської ради, відповідно затверджено рішенням Київської міської ради в 2016 році, засідання постійної комісії є правомочним, якщо у ньому беруть участь не менше як половина від загального складу. У нас є двоє присутніх, отже, засідання є повномочним комісії, але, на превеликий жаль, інша стаття закону, верніше, частина 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні містить норму, що висновки, рекомендації, рішення постійної комісії приймаються більшістю від персонального складу комісії. Відповідно, нам для прийняття рішень сьогодні двох голосів недостатньо. Нам треба, аби на засіданні комісії було присутнє принаймні три члени комісії. Тож будемо сподіватися, ще раз запрошуємо членів комісії брати участь у роботі комісії, бо у нас є, відповідно, є порядок денний, який був оприлюднений відповідно до вимог регламенту, але працювати, на жаль, і приймати рішення по порядку денному ми сьогодні не можемо. Тому запрошуємо членів комісії. Комісії фактично не працювали вже протягом достатньо тривалого часу, бо чекали оновлення персонального, відбулись вибори місцеві, чекали оновлення персонального складу. Будемо сподіватися, що наступні наші засідання будуть не тільки правомочними, а й комісія буде мати можливість ухвалювати рішення. Я дякую тим, хто сьогодні прийшов. Дякую вам, пане Володимире. Ну і про наступне засідання обов'язково, так само, як і сьогодні, поінформуємо всіх членів комісії і сподіватимемось на участь уже всіх членів комісії. Дякую всім, до наступної зустрічі.